Квіти в Україну в середньому їдуть 10 днів. Імпорт. Це найбільший відсоток квітів, які у всіх на вітринах, у всіх квіткових. Це імпортна квітка. І тому, коли люди кажуть, що у вас не свіжі квіти, ти така: ну фактично можна сказати, що да, після зрізу пройшло 10 днів. Але її зрізають в такому стані, щоб вона мала максимальну силу в стеблі, так як ще вегетативні процеси якісь присутні, і вони ще відбуваються, щоб хоча б 2-3 тижні, але вона ще вистояла в зрізаному вигляді. Мені потрібна квітка, яка вчора була зрізана, а мені щоб вона була свіжа на завтра. І ти така, ну, якби, ну, ми не можемо з Кенії за один день привезти квітку, це нереально. І найбільші постачальники з троянд – це Еквадор, Кенія, Ефіопія і Колумбія. Наша українська троянда, на жаль, які б у нас не були класні чорноземи, але для вирощення троянди саме не дуже вони підходять. Вулканічні ґрунти, через це, до речі, ми ставимо дуже акцент на імпортні троянди. Коли людина каже, мені треба, щоб вона стояла прямо, от я не знаю, 4 тижні, як дубова, от просто стійкість була максимальна. Ми рекомендуємо еквадорські троянди. Вони вирощуються на вулканічних ґрунтах, вони там навіть клімат підходить більше для їх вирощення. В них великий бутон крупний, так вона дорожча, але там є за що заплатити.